Ну, таке собі, знаєш.
Ну що, міледі, догодив я вам? Чи заслужив от вас подяки? О,
Ви
що?
зробили мені милість?
Так, я був при дворі і передав ваші слова.
Передали? Ви справді це зробили? І воля, що впиваюсь нею нині, то наслідок цих слів?
І не єдиний. До наслідків готуйтеся ще більше.
Ти вистрілив в мене?
Тільки що?
Марія. Не помирай. Марія.
Полює королева близько. І за хвилину буде перед вами. Що сталося, міледі? Зблідли ви?
Я не готова.
Ні?